другого серпня Чернігів відзначатиме День високомобільних десантних військ. Ініціативна група ветеранів В Д В, воїнів-афганців, учасників АТО та інших ветеранських організацій підняла питання, як гідно та організовано провести цей день.
Святкування другого серпня Дня В Д В еліти Збройних сил всіх часів – це унікальний привід для того, щоб віддати шану і повагу всього суспільства до ветеранів, які служили і воювали раніше, як В Д В, так і інших родів і видів військ та інших силових структур, до молодих ветеранів, які щойно повернулися з АТО.
Цей день В Д В буде присвячений подяці воїнам, які, обороняючи нашу державу, жертвують найціннішим – життям.
На урочистості ми запрошуємо родини загиблих для того, щоб виконати свій обов'язок перед ними. У нас дуже багато військовослужбовців відзначено, відзначені державними нагородами, відповідними указами президента. Тому ми продовжуємо, і вручення цих нагород має відбуватися в такому форматі.
Його рідні та близькі, його дружина та діти, матері та батьки в цей день особливо мають побачити, що їхні рідні герої є герої і для всіх нас, і всієї Чернігівської громади, і всієї країни.
другого серпня на гостей свята чекає насичена програма. О десятій годині біля пам'ятника афганцям покладатимуть квіти. Далі урочистою чотирьохкілометровою ходою військові разом із чернігівцями підуть через усе місто до Березового гаю продовжувати святкувати. Там гостей навіть пригощатимуть солдатською кашею, звареною на польовій кухні.
Около двенадцати часов будет раз- с десяти утра разворачиваться военная техника, э, около десяти единиц принимает участие Национальная гвардия, пограничные войска. Там будет э, показан рукопашный бой, выступление наших э, гвардейцев. Мы будем поздравлять наших братьев-десантников и всех тех, кто принимал сегодня участие и принимает участие э, в войнах. Также там будет выступать э, группа, нами приглашенная, э, ветеранов Афганистана.
До святкових заходів долучаться і чернігівські байкери, які поїдуть вшановувати пам'ять воїнів на Болдиній горі і на Яцево. Організатори свята запрошують всіх, як військових, так і жителів Чернігова та області, разом вклонитися подвигу воїнів, які в різний час в різних військових конфліктах відстоювали інтереси своєї держави.